Житомирянам не дуже цікаво, що будуватимуть на місці знесеного А Т Б. Такий висновок можна зробити з малочисельних громадських обговорень, до участі в яких запрошували всіх небайдужих мешканців міста. Але діалог відбувся у напівпустому залі. Земельна ділянка на розі вулиць Київської та Театральної провокувала скандал не один раз. Будівництво А Т Б часто пікетували і врешті-решт знесли. За попереднім опитуванням житомиряни хотіли бачити на цьому місці сквер. Цю думку розділяла влада, громадські активісти та краєзнавці. Втім, на обговореннях прозвучала інша пропозиція.
Якщо ми просто зробимо сквер, от уявіть собі, що там є сквер, так? То ми отримаємо вибитий зуб в забудові. Тому що е, центральна частина міста, е, і не, не то, що так склалося, а це за- закон забудови е, міст історичних, що центральна частина забудована дуже щільно. Тобто так звана рядова забудова, пос- будинок до будинку е, всі- е, <clears throat> прибудований е, впритул. І м, е, порушувати цей ритм так званої забудови немає ніякого смислу. Я вважаю, що <clears throat> на місці оцих халуп мають наші е, замовники, які мають гроші, замість е, А Т Б побудувати якусь будівлю в глибині кварталу, щоб вона формувала таку безперервну панораму забудови, але вона має бути, ця будівля, в глибині, а саме оце місце, де ми маємо сквер, залишити сквером.
Власники так званих халуп, на слова Мокрицького, відреагували не дуже радісно. Заява, що їх будинки не вписуються в історичну архітектуру міста, їх, м'яко кажучи, обурила.
Це моя приватна власність, і в яку фарбу я захочу малювати, таку і буду. Зрозуміли?
За власника будинку вступилися й інші учасники обговорень.
Нарушение частной собственности – самое большое преступление. Никакие интересы города не имеют места и веса, если будет нарушаться частная собственность.
Бажаючих виступити з власною пропозицією проекту було буквально декілька чоловік. Всі вони зупинялись на доцільності створення скверу та мали надію, що новий культурний куточок міста не перетвориться на нічне місце застілля неблагополучних верств населення. Також мова йшла про створення на цьому місці пам'ятного знаку.
Красивый, нормальный европейский сквер в этом месте, ну, просто просится. И в силу того, что рядом культовое заведение, как, м, проходимое место, и в силу того, что автомобилисты меня поддержат, довольно сложный э, перекресток, на котором очень нужна вот эта обзорность, которую ранее закрывало здание. Это просто для безопасности движения и пешеходов.
Вот там вдалеке видны купола голубые, там в, про, в проходе. Да, вот тот не, не угол Михайловской, а вот той школы воскресной. Посмотрела, рядышком костел. Такое вроде вот пересечение таких сакральных линий, понимаете? Вот проведите от э, той э, к собору и от Софии тоже, вот прямо вот там пересекаются линии. Вы знаете, и первое, что мне, Пришло на ум, там должен быть мемориал нашей Небесной Сотни.
Житомиряни представили свої ескізи пам'ятника. З посмішкою зустріли присутні пропозицію обкласти сквер шинами. Абсурдною назвали і ідею з фонтаном у центрі міста. Обговорення тривало близько двох годин. Конкурс проєктів вирішили оголосити на найближчому виконкомі. Кращі проекти конкурсна комісія презентує після новорічних свят.